Всім привіт. Ми як вижатий лимон. Ми приїхали з екопарку одразу в Епіцентр. То, що я хотіла вчора, щоб ми купили цю штуку, як вона там називається?
Тример.
Тример для трави, да. Бо я кажу, я вже не можу. У мене там, мені не подобається, що вже бур'ян по вуха.
А воно дощі пішло, воно прям виросло капець як.
Угу. Короче, сидим, ждем, сейчас пока консультант освободится. Мы там примерно вибрали, да, що ми хочемо.
Ну, ми хочемо взяти таку, щоб вона складалась.
Угу. Ну да, бо якщо нам, бо якщо нам возить чи не возить, як нам.
Щоб вона в машину вміщалась. І щоб її можна було взяти в этот, ну, в село туди там сад покосити. У мене там є бензинова, ну мені з бензиновою важко, а електрична буде легше. Одна кнопка нажав і все.
Угу.
Бо я завжди визиваю,
Маша спить, Артем теж спить.
я завжди визиваю спеціаліста, щоб мені її підрихтували.
<laughs>
Так що, а електрична, думаю, буде проще.
Боже, так ми ходили, скільки ми? 3 часа ходили?
Угу. О, це до нас чи ні?
Ні, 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 ні.
А.
Це зараз освободять, да.
А.
А потім нам покажуть щось. Я так, щоб їх не показувати. Коротше, в мене ноги гудять.
Так ти ще сиділа з Машею чуть-чуть на одному місці, а ми з Артемом бігали як сумасшедші. Не ми з Артемом, а я за ним.
Угу.
Угу, угу.
Ну да. Ну, він взагалі вирубився. Ми тільки сіли в машину, доїхали до дороги цієї главної.
Угу, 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 угу.
Все, скільки пройшло? Минути 3 чи 5.
Ну да, ну да.
Все, потух. <laughs> До сих пор спить. Ми приїхали. О, приїхали ж, видно мене чи ні?
Так.
Приїхали ми вже із екопарку, з Епіцентра, купили ми цей тример. Ну, то ви подивитесь в Андрія розпаковку. За скільки купили, який купили. Глянь, який взяла.
А за скільки ми купили? Я забув, надо глянути в чеки.
Три з чим-то вроде бы. Я не помню. Коротше, ми дуже голодні приїхали.
Угу.
Зараз варимо, ну, все, не плач, макарони по очереді.
Добрий вечір.
<laughs>
Уже, наверное, все. Скільки пройшло минут?
Да.
Ти засікала?
Да, вже, наверное, виключати пора. Дивись, оце 20 минут чи 25.
А то було.
Все, чуть-чуть.
А то хіба не в одне время?
Да, в одне время. Воно вже.
А, надо зливати.
І курку теж. Давай.
А ну дивись, видно? М?
Ух, яка. Ти можеш розказати за цей ніндзю?
Не кур. Потом.
Потім розкажеш?
Все розкажем. А, надо не засовувати. Все розкажу і все покажу.
Маша хоче сі, сю, то, же. Коротше, у нас буде макарони, типа спагетті чи що воно? Ну, коротше, такі толсті.
Плоскі.
Плоскі, да.
Спагетті якісь.
Плоскі спагетті.
Як її вилкою.
Ну, давай так я поставлю.
Так. Отак.
Курка буде в нас. І зараз спробуємо овочі.
Ось така краса. Курка. Це цыпленок 700 грамовий, маленький. Щоб ви не думали, що ми їмо по цілій курки за раз.
Ну, да. <laughs> Це точно.
Це маленький 700 грамовий цыпленочок. Це такі продаються в этом.
В епіцентрі, ой, в метро. І ось кабачки не кольцями нарізали, а отакими четвертинками.
Дуже, кстати, вкусно.
Ну, щоб, тому що воно жарить прям так капітально, і ми зараз бігом і два перчика.
А тут видно, наскільки овочі? Тут нема овочів взагалі.
Типа картошка. Я не знаю, я поставлю зараз на 5 минут і буде видно.
Да, його взагалі ж можна відкривати.
Ну, конечно, 5 минут поставив і все.
Це взагалі Андрій вже другий раз, третій зараз будеш ставити. Я ще до нього навіть не підходила, до цієї шайтан машини.
Только Марина собирается что сделать, Маша квак.
Да. І Маша в мене вже на руках. Кстати, Артем спить до сих пор з парку.
Тихо.
То...
Уже проснувся, почув.
О, вже проснувся.
Так що.
Тьом, іди сюди.
Угу. Не, йди ти туди.
Ні. Ладно, пішла я тоді.
Угу.
І що, виключать?
Та хай буде.
Будеш розказувати?
Будемо жарити курку з вами. Ой, овочі.
Не то.
І буду доставати макарони.
Овочі. Да, а я ще ж вообще хотіла пожарити. У мене я наколотила зранку, у мене був творог, ми привезли. З кефіром наколотила, а муки нема.
А не було муки.
От вона зранку стоїть, зараз ще вафлі зроблю. Я вже кинула муку, жду розетку, ну, коротше, пішла, взяла переноску, зараз на другу поставлю, поки тут.
Скільки надо на овочі?
Що?
180 хватит.
Я взагалі не представляю.
Попробую сейчас ще 3 минуты, если буде мало, еще добавлю 3.
Угу.
Все прям быстро и хорошо. Все. Оп.
Коротше, він заснув.
Заснув, да?
Да.
Масло.
Тебе это, в морозилці.
Масло ось.
Ти можеш мені носок надіти їй?
Можу.
Не хочу класти. Тебе руки чисті?
Да, тобі щось класно.
Да.
Все. Не, не спить.
Ні.
Все, я сливаю.
А що ж мені робити, Маша? Прийдеться тебе покласти. Давай сюди її покладу. Іду, Артем, іду.
А де миска? Один это нержавеющий, де миска?
Ще не плаче?
Отут?
Яка? Оця, що стоїть з творогом?
Нержавеющий. А в що мені макарони достать?
Каструлю.
А в цю пластикову можна?
А де эта вафельниця?
Ось чисто, хорошо.
Де вафельниця? Ти прибирав?
Там в столі знизу.
А я зверху ставлю.
Оп.
Маша, я Машу положу.
Оп.
У нього вже істерика.
А? Вже не до.
Істерика, що я з Машею зайшла, да.
А, він тебе просив это?
Сама, зараз буду ж його обнімати. А ти, коротше, наблюдай тоді за Машею.
Угу.
На, Маша, ручку лежить, на, на. Все. Я не знаю.
Оп. Так, надо назад. Оп.
О. А, убежала макарона. Убежала. Напишите, пожалуйста, овощи, сколько им надо в аэрогриле сидеть. Може, я неправильно поставив. Короче, надо читать рецепт для аерогриля, ну, як готовить овощи. Ну, мені головне, щоб вони трошечки пропеклись. І всі діла. Поставив на 3 минути, зараз буде видно. Все, макарони готові. Виключаємо. Вилочка. А де вилочка? А ось вона. Все. Вот так. Маша там лежить. Вот так. Оп. Все. Все. У нас макаронки есть. Что-то Артемка недовольный. А ну давайте посмотрим, что тут. Вроде все, а вентилятор работает до сих пор. Гоняет сейчас. Открывать можно? Ага, все. Не, 3 минуты прям мало. Может, градусов мало. 200. Поставлю еще 5 минут. 5, вот так. Все, пусть работает.
Андрій пішов косить з Ваней і з Артемом, а я жарю вафлі. Ми ще до сих пор не поїли. Так і лежить курка, <laughs> макарони я накрила, бо зараз просто вже потемніє. Бачите, вони пішли пробувати косу цю. Так що якраз поки покосять, я пожарю і прийдуть і поїмо. Все, вже накосилися траву.
Да там сейчас это. Там цветы, я ему кажу, пошли їсти. И это.
Бо зараз потемніє вже.
Сейчас потемніє, я вже завтра докосю, в нього уроки, все одно ми не поїдемо, поки у нього уроки. А я покосю двор. Пожарились кабачки, мягенькі-мягенькі вообще. Я думаю, будуть і баклажани вкусні.
А ти і приправу досипав?
Я їх намазав точно тим же, чим курицю. Прям в той самій мисці їх отак попереворачував.
Угу.
Ну, типу там олія і приправа до курки. Чуть-чуть чеснока. Короче, а оце саме вкусне. Я оце прям обожаю перець печений. Так, ну на грилі він може, звісно, другий, а тут не знаю, зараз попробуємо. Ну, ось два перчинки було, не знаю, ти будеш, тобі можна, ні?
Так, я думаю, печений можна, а чого не можна.
І я думаю, що Маша вже взросла, і 1,5 місяці.
Да, курочка така.
Цыпленок, щоб ви дивіться по розміру, у мене рука більша, щоб ви не думали, що це курка.
Давай. Вань, зроби йому, держи.
Давай.
Давай я этот.
А що в тебе не виходить? Нема звука?
Ваня убавив.
Ми... Вань, ти будеш з нами?
А з ким? Він завжди хоче їсти десь зверху.
Оп.
Взяв їду і вбіжав. Ми будемо. Нема звука?
Сейчас включим, щас.
Зараз Ваня включить. Чуть-чуть добав, Вань. На один. О, уже є.
Маша спить до сих пор. Вафля моя.
Чути? <laughs> Чути. І ми так і не знайшли манго. Короче, сьогодні Артем їв оце, і воно таке вроді й поспіло, але все одно не таке, як те, що купляєш спіле.
Ти там будеш сидіти, Вань?
Угу.
А вилки, возьми вилки, пожалуйста.
Отак, ми кушаємо на дієті. Вані нема дієти, він кушає макарони, курицю і огурці, а ми будемо більше овощей, курицю і чуть-чуть это.
Вафлі я ще чуть-чуть.
І вафлі, кстати, не з этого, ну, можна сказати, не з муки, а з творога, то есть білкові вафлі, поэтому їх можна.
Да. Сейчас, подожди, пошли, там уже надо витягувати.
Ага.
Это показываю альтернативну. Воно ж не видно було.
Маша спить.
Маша спить.
Ага.
Да, ось, бачиш, воно тут муки вообще три ложки на от эту байду.
Так я ж кажу, творог.
Воно, ось вони, дивись, спеклись.
Із творога получаются вот такі вафельки.
Вони такі хрустяшки.
Сейчас з кофейком.
Все.
О.
Бачиш, воно чим довше їх.
Угу.
Ой, мені гаряче, я не можу їх достати рукою.
Давай я. Оп. О, красавчика.
Красота вообще.
О, вот такі красиві вафельки. А воно, когда мучні робиш вафлі,
Забиті, да, такі.
вони не такі, а коли, коли з творога, то вони більш швидко зажарюються і вони такі пухкі прям.
Дира тримала. Так це ж ще ж тісто стояло скільки.
Набухало.
Набухало, да, так воно дивись яке.
М?
Творожне, прям творог-творог.
Угу. О, красота.
Я ж їх так розподіляю, тому що творог, муки мало, щоб вони не мокрі були. Тому що коли їх так багато наложить, воно тоді мокрі всередині.
І вони тоді не надуються.
І не надаються, да.
Він же ж не розлазиться, а так зараз він отак просто підніметься і все.
Угу.
Короче, самі приловчились уже через скільки більше.
Да. Ну, тут творог, кефір, дві ложки сахара. Сахар ще є тут, да.
Угу.
Ну, вони не сладкі вообще.
Не готовим со стевією, потому що дітям стевію не даємо. Ми їмо тільки самі стевію, поэтому вафлі з сахаром.
Ну да, сахар добавляю. Та скільки тут їх на цю байду дві ложки? Це 50 грам десь виходить.
Угу.
Все.
Я з'їм одну вафлю.
Каня, ти сьогодні казав утром з'їси і не з'їв.
І не з'їв.
Угу.
Все. Будем вечерять. Сьогодні не так поздно, сьогодні это.
А що?
Що?
А Кока-Колу? Ми ж сьогодні з тобою.
Ми з Мариною зараз договорились, що ви зараз будете нас ругати.
Так давай. Чого?
Ну, типа, о, у тебе дієта, макарони, віскі.
<laughs> Ні, ну раз в неділю.
А ти не клала сюди это?
Кого?
Кока-колу?
Ні.
Нет, вона в пакеті. Я ще пакет до сих пор не розібрала, потому що, думаю, не буду шарудіть, бо Маша спить.
Мы выпьем сейчас, Марина, бокальчик этого вина.
Вина, да. Сухе можна 150.
Притом каждый день. А Марина пила один раз, а сейчас ще раз, а потом може никогда.
Ну да. Унизу в пакеті.
А я выпью,
А Ваня Кока-Кола.
А я выпью виски с Кока-Колой с нулем, без сахара.
Ага.
Так что всем хорошего дня.
Ваня, ти вилки взяв?
А?
Вилки взяв? Кажу ж, возьми та їж уже.
А він ж
Він же ж голодний. Ти робив собі бутерброди, як я казав? Ну, молодець. Знімай кепку в поміщенні. Ні? Не хоче знімати?
На.
Вані пора стригтись, треба записатися. Все тоді. Всім дякуємо за перегляд. Що це ножик? Нам смачного. Вафлі. Зараз он, подивись, макарошки такі. Він любить ці макарони. Все, всім пока-пока.